Основи роботи з текстовими документами в Microsoft Word. Оформлення тексту в єдиному стилі. Використовується шрифт Times New Roman, висота букв одинадцять типографських пунктів, міжрядковий інтервал одинарний, відступ для абзацу нуль цілих сімдесят п'ять сантиметра. Параметри сторінки. Поля верхнє, ліве та праве два сантиметри, нижнє два з половиною сантиметра. Режим розстановки переносів автоматичний з вирівнюванням по ширині. Оформлення текстової частини виконується в дві колонки, відстань між якими складає нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Положення верхнього колонтитула відносно верхнього краю листа одна ціла двадцять п'ять сотих сантиметра. Нижній колонтитул виділяється суцільною лінією товщиною один типографський пункт. В нижньому правому куті виконується нумерація сторінок.
Перша сторінка внизу в лівому стовпці повинна мати рамку тексту, в якій розміщується символ копірайту та прізвище автора. Рамка виконується невідомою, режим обтікання текстом зверху і знизу. Заголовок роботи виконується жирним шрифтом висотою одинадцять пунктів, всі букви заголовні, без переносів. Після заголовку залишається порожній рядок. Ініціали та прізвища авторів виконуються без відступів жирним шрифтом із вирівнюванням по центру. Після прізвища автора надрядковим шрифтом ставиться порядковий номер у списку організацій. Назва організації наводиться на наступному рядку після списку авторів без відступів курсивом із вирівнюванням по центру. Перед найменуванням організації надрядковим шрифтом встановлюється її порядковий номер. Заголовки та структурні елементи першого рівня виконуються жирним шрифтом. Вирівнювання тексту по ширині, інтервал перед та після заголовку шість типографських пунктів. Перед та після заголовку пусті рядки не ставляться. Всі рисунки нумеруються і повинні мати підпис. Шрифт Times New Roman розмір одинадцять, звичайний, вирівнювання по центру, інтервал перед та після шість типографських пунктів. Рисунки розміщуються по центру колонки чи аркуша, обтікання текстом зверху та знизу.
Формули вирівнюються по центру колонки або листа. При необхідності нумеруються. Номери формул вирівнюються по правому краю колонки. Формули відокремлюються від тексту інтервалами перед і після шість типографських пунктів. Усі таблиці мають бути пронумеровані. Слово «таблиця» розташовується праворуч сторінки і виконується шрифтом Times New Roman, розмір одинадцять, без абзацного відступу. Інтервал перед шість типографських пунктів. Заголовок таблиці центрується. Міжрядковий інтервал одинарний. Рамка таблиці з усіх боків, суцільна лінія, товщина нуль цілих п'ять десятих типографських пунктів. Абзац після таблиці виконується з інтервалом шість типографських пунктів.
При необхідності таблиця може бути розміщена на всю ширину листа. В цьому випадку до і після неї вставляється розрив розділу на тій самій сторінці.